Якщо у вас не виходить прошлым методом з літанням на комп'ютері, я можу вам предложити метод, там, де можна літати, до прикладу, та вообще, можна літати, якщо чесно, я не придумав з чим. Для цього вам треба просто купити, от, до прикладу, коробку з сиром. Ну, найдешевшу коробку, яку ви можете вообще купити. Зараз я швиденько куплю цю коробку і покажу, як літати на коробці. Так, от. Кстати, для тих, хто не знає, як купляти предмети. Просто в банкоматі підходите, правою кнопкою миші нажимаєте суму, яку хочете взяти, і все. Значить, такий же самий метод. Стаємо на коробку, беремо її в мишку, йдемо вперед, підпригуємо. Вуаля, вона крутиться, ви стрибаєте, але піднімаєтесь. Звісно, дуже буде повільно, але зато ви зможете буквально літати на коробці. Якщо хочете впасти, падайте, тільки коробка улетить в інший кінець світа. Найдете цю коробку і далі літайте. Я не знайшов метод, щоб на коробці літати швидко, тільки щоб підніматись уверх. Так що, ну, от такий метод. Все, всім пока. З вами був MrAndrik.